Вже вдруге на Херсонщині пройшов міжнародний туристичний форум «Розвиток екологічного туризму в країнах Чорноморського басейну. Ресурси та інновації». В рамках цього заходу відбувся рекламний тур по Чорноморському узбережжю на сонячних хвилях Херсонщини. Чим намагались вразити учасники форуму і як готується Херсонщина до туристичного сезону, дивіться далі.
Зважаючи на особливість розташування Херсонщини, не можна не скористатися її туристичними та санаторно-оздоровчими ресурсами. Інформація – головна цінність нашого часу, тому задля підтримки розвитку туризму на Херсонщині і було презентовано санаторно-курортну інфраструктуру Чорноморського узбережжя провідним українським та закордонним туроператорам. Оздоровчі комплекси Скадовського району готові надати за цілком прийнятну ціну не лише відпочинок на морі у комфортабельних номерах, а й завдяки нашим унікальним природним ресурсам та клімату допомогти відпочивальникам оздоровитися і вилікувати багато недуг. Учасники туру побачили не лише санаторії, а й дитячі табори, пансіонати, міні-готелі, широкі можливості для сімейного відпочинку.
Турагентствам, туроператорам очень полезно ездить на такие рекламные туры, потому что воочию видишь то, что ты продаешь. А туристам, конечно, надо рассказать, чтобы он поехал, надо рассказать конкретно. Да, я вот здесь сидел, я это видел, я это щупал. Поэтому очень интересно.
Очень много мы узнали нового, тем более как бы посмотрели все это изнутри, а не так, как приезжают как бы люди, да, то есть это все поверхностно. Вот. И я считаю, что опыт достаточно таки большой для того, чтобы можно было уже отправлять сюда уже своих клиентов, туристов.
Учасники туру на власні очі побачили, що санаторії та оздоровчі заклади Скадовського району готові зустріти відпочивальників. І окрім оздоровлення, всі гості області влітку матимуть можливість відвідати відомі місця Херсонщини – Джарилгацький національний природний парк, термальне лікувальне гейзерне джерело, музеї. Також найближчим часом у Скадовську відкривається дельфінарій, який не залишить байдужим ані дітей, ані їх батьків.
Я думаю, що багато із присутніх визначилися і обов'язково, маючи на руках і рекламну продукцію, і безпосередньо спілкуючись з керівниками закладів, і безпосередньо своїми очима вони побачили те, в якому стані і благоустрою, і комфортності, і самих пляжів. Я думаю, що це буде стимулюючим таким фактором, який буде сприяти тому, що люди будуть приїжджати у Скадовський район.
Это мероприятие очень впечатляющее, потому что собрался форум со всех областей Украины, очень много представителей и очень много иностранных гостей было на форуме. И, естественно, заинтересовать не только наше население Украины, а и пригласить людей из Наших дружественных соседей, это Белоруссия, Россия, то мы всегда всем рады и, конечно же, хотели, чтобы нашу Херсонщину, а в частности нашу Белею, посетили отдыхающие.
Рекламний тур по Чорноморському узбережжю на сонячних хвилях Херсонщини у рамках другого міжнародного туристичного форуму мав на меті показати курортні зони нашої області як найбільш перспективний напрямок у лікувально-оздоровчому туризмі. Херсонщина може представити цілком конкурентноспроможний продукт як на внутрішньому, так і на зовнішньому туристичному ринку.
Наші очікування від цього закладу – значне збільшення відпочиваючих як у місті Скадовську, так і в селищі Лазурному, і в селі Красне. Ефект від проведення таких туристичних форумів, звісно ж, є, тому що це іде популяризація Скадовського району як курортно-рекреаційного району.
Давно відомий факт, що Херсонщина – унікальний природний комплекс, і завдяки екологічно чистому узбережжю ми кожного року приймаємо багато туристів звідусіль. А для того, щоб бути конкурентно спроможними, слід постійно розвиватись. І завдяки рекламно-інформаційному туру, який пройшов Чорноморським узбережжям нашої області, всі гості переконались, що покращення в туристичній та курортно-оздоровчій галузі на Херсонщині відбувається вже сьогодні.